Кварцовий годинник Curren Jungle. Представлений він в двох кольорах – в чорному та синьому. Покажу вам ближче його на прикладі одного з них. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це дуже якісний та приємний на дотик каучук. Під час налаштування годинника будемо використовувати кнопки та штифт, що знаходяться збоку. Спочатку виймаємо штифт не до кінця, в такому положенні будемо налаштовувати дату. Ось так. Налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Бачимо, в нас змінюється в маленькому квадратику. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця, ось так, та налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення, притиснутим до корпусу. Також у нас є дві кнопки, які відповідають за секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку і бачимо, у нас пішов відлік часу. Зверху у нас мілісекунди, знизу секунди в маленьких циферблатах. Для того, щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Ось так.